Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся знову новим меню на день. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для початку я поставила м'ясо трішки відваритися, поставила сковорідку на газову плитку, налила рослинну олію та нарізаю цибульку. Цибулі мені потрібно досить так багато, так як це буде на дві страви. Сьогодні я вирішила приготувати першу страву, другу та десерт. Побачите в кінці відео, що в мене з цього вийде. Нарізала я цибульку, відправляю на сковорідку, буду підсмажувати. Також дістала із морозильної камери заморожену моркву, нещодавно я її натирала, мені так набагато зручніше, не треба кожен раз мастити терку. Засмажку я підсмажую і буду розділяти на дві частини. Більшу частину я відправлю на форму для запікання, підготувала її вже. Викладаю туди засмажку, не дуже багато її даю, так як все-таки засмажку в мене мало діти їдять, та і я не дуже полюбляю, якщо її занадто багато. Наверх я викладаю заморожені ліниві голубці, як я їх готувала, показувала на своєму влоговому каналі, там в мене маса є відеороликів із заготовками в морозильну камеру, тому можете зайти, посилання є в описі під відео, і там є цілий альбом із заготовочками в морозильну камеру. У велику чашку я вкинула домашню сепараторну сметану, також домашній кетчуп, який цього року закривала. Розбавила це все водичкою, перемішала і заливаю у форму. Також додаю ще води, щоб на дві третіх покрило мої голубці. І відправляю в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах буду запікати. Ну а тим часом у мене вже відварились трішки курячі крильця, вони порізані на частинки такі. Я цю водичку виливаю, промиваю м'ясо, наливаю чисту воду і ставлю на газ назад. Тепер нарізаю картоплю невеличкими шматочками, буду відправляти також до свого супу. Я готую цього разу невелику кастрюльку, взагалі останнім часом готую не так багато, так як нас у сім'ї поменшало. І кожен день в мене тільки троє дітей, і то, якщо подумати, то півдня я взагалі знаходжуся сама із Вовчиком. Картоплю я відправила до м'яса, додаю сіль, залишки своєї засмажки. І залишу супчик трішки проваритися, до речі, додаю ще трішки води, бо маловато. Ну і коли картопля моя вже готова, м'ясо також, додаю ось таку вермишелю. Купувала її в Полоскуні, в нашому місті є такий магазинчик, і там знайшла такі зірочки, непогана вермишеля, досить цікава.
Ну і тепер я буду замішувати тісто на печиво. Рецептуру всю лишу в описі під відео. Вирішила приготувати пісочне печиво, у мене були залишки макової начинки, і вирішила я придумати щось із нею. Відважила вже борошно, додала до нього я розпушувач для тіста, трішки ваніліну, цукор та ось додаю вершкове масло. Все ретельно перетираю, в мене масло трішки підтануло, тому е, консистенція тіста буде не дуже такою густою. Наступне, що я додаю, це два яйця і буду сюди вкидати ще сметану. У мене домашня сепараторна, вона така досить густа. Якщо брати куповану, то краще брати такої високої жирності. Сметану додавала за два етапи, так як не знала, скільки вбере тісто, і мені треба було, щоб воно трималося купи, тому в кінці вже додала ще одну ложку сметани, і тоді в мене вийшов ідеальний комочок, з якого можна було формувати печиво. Готове тісто можна було відправити в холодильник хоча б на тридцять хвилин, але в мене цього часу не було, тому я вирішила відразу формувати печиво та відправляти в духовку. Розділяю тісто на дві частини, присипаю борошном стіл, розкачую його не дуже так тоненько, десь приблизно по пів сантиметра, і вирізатиму невеличкі такі кружочки. Ви взагалі формочки можете брати будь-які, і не обов'язково в кінці це печиво змащувати, воно і так смачне. Але я вирішила, що я хочу використати макову начинку, яка досить так давно лежала в мене в холодильнику, і тому формую такі кружальця невеличкі, викладаю частинку на бляшку, це в мене буде низ печива, а верх печива буду формувати за допомогою лійки. А якщо ви не бачили ще такого варіанта, то можете користуватися. Ось такі посередині роблю дірочки, і в мене буде верхня частина запікатися та нижня. Саме головне – це порахувати їх по кількості, щоб їх вистачало, тобто певна кількість низу і певна кількість верху. Випікала при температурі сто вісімдесят градусів, буквально вісімнадцять десь приблизно хвилин, тому що я не робила печиво занадто таким тоненьким. І ось воно в мене вже охолонуло, я його змащую цією маковою начинкою, можете використовувати будь-яке варення або згущенку, але якщо будете використовувати згущенку, то бажано все-таки в печиво цукру додавати трішки менше.
А у мене макова начинка не дуже солодка, тому я додавала досить так щедро цукор. Ну і ось планувала я це печиво відразу окунути в цукрову пудру, але потім вирішила, що все-таки перемащу все печиво і в кінці його посиплю цукровою пудрою. Печива виходить досить так багато, враховуючи, що діти в мене декілька штук вже з'їли. Як бачите по відео, воно дуже смачне, тому спробуйте приготувати і для вашої сім'ї. І тепер буду накидати все, накривати на стіл. Хтось хоче супчику, хтось хоче голубці, тому розкидаю по тарілках і хочу сьогодні приготувати ще один салатик, досить таки класний, цікавий і легкий. Для салату мені потрібні свіжі помідори, свіжий перець болгарський. Я взяла спеціально жовтого кольору перчину, так як вона відрізняється в кольоровій гамі від помідорів. Можна, звісно, брати і червоний перець, і червоні помідори, все, що у вас є, буде також смачно, але хотілося, щоб воно відрізнялося по кольору. Нарізала дрібними шматочками перчик, нарізаю помідори і відправляю це все в миску. Це два основних таких інгредієнта, які заповнюють весь салат. Наступне, що я буду додавати, це свіжий часничок. Беру його так щедро, так як у нас в сім'ї чоловік і я полюбляємо дуже часник, тому додаю його так чимало, підсолюю салатик, заправляю це все рослинною олією і додала для смаку трішки оцету. Ще сюди непогано підходять будь-яка зелень, тому я додала заморожений нарізаний кріп, все ретельно перемішала. І ось така страва у мене вийшла. Салатик дуже смачний, можете спробувати, вам також сподобається. І ось таке меню у мене сьогодні вийшло. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!